Привіт! Сьогодні говоримо про воскоплав від Bucos Innovation SL-400 Pink Silicone Edition. Це новинка на ринку косметологічних послуг, високотемпературний та безпечний воскоплав від Bucos. Компактний дизайн, легкість у використанні та очищенні – це все саме про нього. Воскоплав підходить для домашнього та салонного використання. Призначений для розігріву воску в таблетках, гранулах або дисках. Потужність 100 Вт. Об'єм 400 мл. Головна відмінність даної моделі – корпус, виготовлений з медичного силікону. Після завершення роботи чаша для воску очищується дуже легко. Достатньо дати залишкам воску охолонути і акуратно дістати їх із ємності. Компактність та легкість воскоплаву дозволяє брати його з собою та виконувати депіляцію навіть у подорожі. Розміри у складеному стані всього 15 на 13 см. Зручний універсальний дизайн та компактність роблять його лідером продажу. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Бувайте!